Ви коли-небудь чули фразу «Сонце ніколи не заходить над Британською імперією»? Так колись говорили про Велику Британію, державу, що мала колонії на всіх континентах. Але що це означає і яку ціну за це мали платити інші народи? Привіт, мене звати Марія Мельник, і зараз я все поясню. На початку колоніальної експансії британці досліджували нові території, засновували торгові пункти, створювали військові бази, але з часом почали захоплювати й цілі країни. Так з'явилась Британська імперія, одна з найбільших у світі. До складу імперії входили території в Африці, Азії, Америці та Океанії. Серед них Індія, Ямайка, Єгипет, Південна Африка, Гонконг, Кіпр, Малайзія, Нова Зеландія, Австралія. І цей і так довгий перелік можна ще більше продовжити. Усі ці землі називалися колоніями, а Британія – метрополією, тобто головною країною, що керує. Місцеві народи втрачали право голосу, не могли впливати на закони, а вища влада завжди була у руках британців. В колоніях Британія встановлювала свої порядки, власні школи, де вивчали лише англійську мову, та історію імперії. Закони, які дозволяли британцям мати привілеї, торгові умови, вигідні лише для метрополії. Наприклад, в Індії місцеві селяни змушені були вирощувати індиго і бавовну не для себе, а для англійської фабрики. А британські товари – одяг, зброя, чай – продавались в колоніях, витісняючи місцеве виробництво. У Південній Африці англійці встановили податкову систему, яка змушувала корінне населення працювати на фермах і шахтах. А у Карибському регіоні британці вивозили рабів з Африки, щоб ті працювали на плантаціях цукрової тростини. Люди в колоніях часто не мали навіть базових прав, тобто не могли голосувати, не мали доступу до хорошої освіти. Та поступово народи колоній почали боротися за свободу. В Індії з'явився Махатма Ганді, який закликав до мирного спротиву. У Кенії, Єгипті, Малайзії розпочалися повстання. Люди хотіли самі вирішувати, як їм жити. У двадцятому столітті почалась хвиля деколонізації. Індія стала незалежною у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а за нею й інші колонії. Імперія поступово розпалась. Сьогодні Британія – сучасна держава, яка вже не має колоній, але більшість країн колишньої імперії ще досі говорять англійською мовою, дотримуються британських законів і носять її культурні сліди. А це була Марія Мельник. Вчіть історію, адже якщо її не знати, вона може повторитися.